Чому оцінку дають? Намагаються виміряти, да? Цінність. От чому один коштує мільйон годин, а в другого там 2 копійки коштує. Чому ця робота так, а ця машинка так? Чому те, чому так, чому ця? Є якісь відповідні мірила, да, оцінки. Є в матеріальному світі мірила, а є в нематеріальному, в тонкому. І в усіх святих письмах про матеріальні мірила практично нічого ніхто не говорить. Ну, наприклад, кількість грошей. Для тонкого світу взагалі нічого не значить. Взагалі ніяк. Прикинь. Накачався. Взагалі нічого не значить. Кількість боїв виграних взагалі нічого не значить. Кількість класів закінчив в школі чи десь у вузі дипломів взагалі не значить нічого. Це ноль цінності там. А що тоді цінність є? Не цікаве питання тебе? <laughs> Да. Я розумію, що вибачаю, що трошечки беру рівень зависокий. Ти ж відчуваєш, що зависокий. Але ж ти постійно мені всучуєш оцей рівень, який ти хочеш, щоб я тобі розказав, постійно мені зудиш. І постійно ображаєшся саме на те, що тебе не так оцінили. Бо ти себе вважаєш цінністю неабиякою. Але що це таке?
Гординя.
Ну, це да, ну питання в тому, що тобі підсвічують.
Та блін, ну коли я попаду? Бляха, коли я попаду хоч в одне слово? Твою ж дивізію, бля, я це.
У мене був.
Я кожен раз я в такому ахері буваю, от просто.
Гада. Ну, я тобі скажу, що так, от зараз ти мені будеш казати ноту, я теж не буду попадати. Нічого. Вадима, нічого.
Та нічого, що ж тут уже.
Головне, щоб ти, дивися, я зараз попускаю твої, ну, якби, рівень до реального. М'ягенько, м'якенько показую, що те, що ти думав, не відповідно все рівно. Це не тому, що це погано. Ні, це правда. Ну, це чесність. Розумієш?
Да.
Ну, якщо ти не можеш підпригнути на метр, то я можу розказати про 2, про 3, про 10. Ти не допригуєш. Ну, нема сенсу. Але я тобі показую, куди. Ти розумієш? Ну, рано чи пізно ти допригнеш, якщо ти будеш займатися.
Да.